Привіт! Запрошую вас продовжити нашу мандрівку виром літературного світу, де талант ставав мішенню, а мистецтво – покаранням. Раніше ми з вами говорили про Леся Курбаса, величного реформатора українського театру, чия доля зруйнована жорнами радянських репресій. Сьогодні ми відкриємо для себе ще одну величну постать – драматурга Миколу Куліша. Він разом із другом Лесем Курбасом, об'єднані спільною пристрастю до сцени, а також любов'ю до України, творили нову еру українського театру. Микола Куліш не просто ім'я на сторінках підручників української літератури. Він митець, сповнений філософських роздумів, тонкого гумору, котрий став дзеркалом епохи, а його творчість справжнім спалахом на небосхилі української літератури. Але говорити про кожного із митців слід не тільки як про пам'ятку, себто образ, а й живу істоту. Тож у цьому відео ми з вами поговоримо про те, чому ж Микола Куліш захоплює й досі. Народився Микола Куліш в бідній селянській родині в селі Чаплинка Дніпровського повіту Таврійської губернії, нині Херсонська область. У родині, де батько був наймитом, а мати неписьменною селянкою. Початок мого дитинства – самотність у хаті й схильність до блукання. Базар вабив недогризками, ярмарок каруселями, церква процесіями та хоровим співом, весілля своїми обрядами й музикою, похорони поминанням і бубликами, та ще й тим, що на похоронах мене не били, пише Куліш в автобіографії. Здавалося, доля митця визначена наперед. Тяжка фізична праця й злидні. Однак додамо трішки впертості й натхнення і подивимося, що ж з цього вийшло. Навчається Микола Куліш в народній школі. Саме там його старання запримітив Володимир Пилипович Губенко, викладач, і, назбиравши згодом сто карбованців для Миколи й натякаючи батькам про неабиякий талант їхнього сина, саме ці зібрані Губенком кошти дозволяють Миколі продовжити навчання вже в Олешківському училищі. Під час навчання в Олешкові Микола Куліш мешкав у свого приятеля по училищу Антона Алейникова, який так згадував той час. Куліша привела до хати наша мати. Вона казала, що цього хлопчика помітила на базарному майдані в передвечір'я і, довідавшись із розпитувань, що йому ніде зупинитися, привела до себе додому. Ми всією родиною, дев'ятеро душ, жили в одній великій кімнаті, спали на полу, а Кулішеві виділили житлову площу на печі й запнули фіранкою.
Проте Олешківського училища Микола так і не закінчив. Його відрахували, як згодом згадував сам митець, за організацію гуртків молоді й неповагу до начальства. Дорослі вважали, що то книжки замакітрили Миколі голову. Що правда, те правда. Жодної бібліотеки хлопчина не оминав, а у свої чотирнадцять років вже міг вести дискусії зі старшими про новітні тенденції світової літератури. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Микола намагається поновити навчання і вступає до Олешківської чоловічої прогімназії. Однак, коли до завершення навчального закладу залишається рік, його закривають. Микола вирушає на Кавказ, адже там простіше скласти іспити екстерном, аби мати змогу продовжити навчання. Улітку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого Микола Куліш вступає на перший курс філологічного факультету Одеського університету. Здається, до вищої освіти рукою подати. Проте розпочати навчання митець так і не встигає, адже його чекає фронт. Розпочинається Перша світова. Відтак продовжити навчання Миколі вже доводиться в іншому місці – Одеській школі прапорщиків. Перебуваючи в Херсоні, у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Микола Куліш організовує перший український дніпровський полк. Його учасники називали митця своїм батьком. «Веди нас, батьку Куліш». За гетьманату Скоропадського Миколу Куліша було ув'язнено на п'ять місяців. Згадаю, як до нас заходили татові приятелі, пише Володимир Куліш, син Миколи. Тоді в хаті ставало тісно від жартів, анекдотів і сміху, але не раз вони переходили в татову кімнату. Хвильовий обов'язково сідав при самих дверях, бо він увесь час курив і крізь прочинені двері в коридор пускав дим. Тато ж не курив, хоч і був у свій час налоговим курцем. Замість цигарок вживав цукерок або насіння. Коли приходив Вишня, мене посилали по пляшку, і тоді вони гуторили до рання. Вишня оповідав майстерно анекдоти й сам голосно реготав. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році після повернення з фронту додому Микола Куліш стає головою Олешківської ради робітничих і селянських депутатів. Того ж року вступає до Комуністичної партії. Крім того, чоловік стає інспектором наросвіти. Саме він дбає про ясла, дитсадки, притулки й школи, котрі, на превеликий жаль, закривалися під час війни. Завдяки Кулішеві в школі було запроваджено вивчення української мови та літератури. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому переїхав до Харкова, редагував газету «Червоний шлях», увійшов у літературну організацію «Вапліте», познайомився з такими відомими діячами української літератури, як Микола Хвильовий, Лесь Курбас, Остап Вишня, Володимир Сосюра, Юрій Яновський, Павло Тичина та іншими.
У тисяча дев'ятсот двадцять шостому його було обрано президентом Вапліте, а в кінці тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого – членом президії нового літературного об'єднання «Політфронт». Зі своєю майбутньою дружиною Антоніною Невель Микола познайомився на квартирі гімназійного приятеля Всеволода Невеля. Саме їхній шлюб став важливою опорою та міцним фундаментом для митця, попри те, що їхня родина переживала значні утиски через політичні переслідування. Дружина драматурга Антоніна Куліш згадувала, що її брати Петро і Всеволод якось запросили додому шкільного товариша Миколу. Миколі на той час було років чотирнадцять. Я була тоді вже гімназисткою, і мені було шістнадцять. Мала я довгі каштанові коси й, очевидно, сподобалася Кулішеві. Сестра зауважила, що Микола дуже задивляється на мене. Але я цьому не зовсім зраділа. Був він тоді такий незграбний, навіть не думала я, що ця перша зустріч була, мабуть, Богом призначена і йому, і мені. Зі спогадів Антоніни Куліш. Антоніна стала для Куліша не просто дружиною, а найближчим другом, соратником і музою. Навіть коли митець ішов проти системи, наражаючи небезпеці себе, власну творчість і родину, вона залишалася поруч. І я знаю, що ти не зламаєшся, проте я знаю і те, що вони не пробачать тобі правди, казала вона. Коли Куліш перебував у Харкові, а сім'я в Одесі, у листах до дружини деколи оповідав їй про жіночі зацікавлення. Так у листі за липень тисяча дев'ятсот двадцять шостого Микола пише, що баба Слабвенчиха ще не вмерла, на сходах брудно, двір заріс бур'яном на зріст коня, усі жінки підстриглися тощо. За кілька днів розповідає нові плітки, зокрема й про ту ж бабу Слабвенчиху, яка куняє на сходах, очевидно сумує, а вмирати не хоче. Та якщо вже й говорити про особисте життя Миколи Куліша, варто згадати про його стосунки з коханкою Олімпіадою Корнєєвою, яка була директоркою і вихователькою дитячого садка, який відвідував син Миколи Куліша Володимир. Однак про таємничі історії особистого життя драматурга ми поговоримо вже в наступних відео.